Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді міський велосипед Giant Momentum iRide U X три S. Розмір колеса двадцять сім з половиною дюймів, модель дві тисячі двадцять третього року. Рама велосипеда виконана з алюмінія і вага велосипеда дванадцять з половиною кілограм. Манетка на велосипеді встановлена на три передачі RevoShift. Передня вилка без амортизатора алюмінієва. Обода посилені, двостінні, алюмінієві. Покришки C S T двадцять сім і п'ять на два і один дюйма шириною. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Шатуни алюмінієві на одну зірочку п'ятдесят два зубчика. Задній перемикач Shimano Nexus N три на три передачі. Хотів звернути вашу увагу, що на даному велосипеду встановлено ремінь. Це дуже зручно, велосипед безшумний і потребує мінімум обслуговування. Комфортне сідло Selle Royal Vivo. Дискові гідравлічні гальма на передньому і задньому колесі Tektro M двісті сімдесят п'ять. В кареточному вузлі встановлено промпідшипник. Дуже легкий, яскравий і якісний велосипед для міста, котрий потребує мінімум уходу і максимум задоволення. Магазин Velotime його рекомендує. Якщо у вас залишились додаткові запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!